Практично, да.
І практично, як кажуть, брати участь від початку.
Ну, теоретично в школі достаємо знання певні, а для того, щоб воно підкріплювалося.
Так.
До речі, будучи в Німеччині, в мене є добрі знайомі там, то їхні дітки 2 дні на тиждень працюють у тому господарстві, де йому нравиться. Не обов'язково в сільському, хоче на завод, хто куди хоче.
Ну, от ми зараз це саме хочемо так створити, пробуємо.
Да. 2 дня на тиждень. Це воно вже було раніше.
Так.
Я проходив таке вже. У нас було 2 дні трудового. 2 дні. 5 було теоретичних, там математика, фізика і все остальне. А 2 дні було практичних. Так що я думаю, що це є правильна, як би сказати, орієнтація дітей не тільки теоретично вчитися, а й практично приміняти вже ті знання, які вони отримали теоретично.
Бачите, наша школа, вона найближче до вашого господарства фермерського.
Так.
Тому ми запропонували ось таке, що знаючи, що майже у кожного, як кажуть, нашого односельчанина із сусідніх сіл є, якщо невеликий сад, то малесенький садок. І дитина чи стане професіоналом, чи стане агрономом, але все рівно вона буде мати навики, як доглянути за деревиною. І буде бачити результати своєї праці. Ми з вами говорили про те, що от діти можуть отримати рекомендації в зв'язку з тим, що зараз якраз агрономів-садоводів дуже і дуже мало, так? Тому що це в перспективі дитина, якщо отримає професію, це все, як кажуть, іде, який дохід буде мати. Якщо хто вирішить стати садівником, це все рівно вчитися. А якщо стане агрономом, то також це своєрідне матеріальне забезпечення сім'ї. Ну що, дякую, ми пізніше вже будемо знайомитися, як казали вони, як і сортують, як і складають, як і це.
Добре. Все є, все є. В саме сучасних технологіях. У нас все є. Є сучасні холодильники, є лінія автоматична. Ну, все є.
Тобто
Все від нульового циклу кінчаючи
від бруньки і до результатів праці.
і кінчаючи.
Так, дякуємо. Це все, напевно, слава цей.